Хто і за що вбив Андрія Парубія, нові деталі слідства та спогади побратимів. Сьогодні про це у програмі «Помануфактуримо». Вісім пострілів впритул посеред білого дня у мирному Львові. Застрелили Андрія Парубія. Перші деталі розслідувань та що про загиблого кажуть друзі і колеги. У нашому етері сьогодні люди, які знали Андрія Парубія особисто, разом з ним будували громадянський рух і продовжують його справу. Тарас Шамайда, співкоординатор руху «Простір свободи», поділиться своїм баченням політичного та суспільного контексту життя Андрія Парубія, та Андрій Каспшишак, ветеран, керівник організації «Спадщина». Він розкаже про побратимство, боротьбу та значення цієї втрати для всього патріотичного середовища України. Ми будемо говорити про життя і спадок Андрія Парубія, його роль у боротьбі за українську незалежність та про те, як сьогодні українці мають продовжувати будувати сильну державу навіть попри війну і втрати. Долучайтеся до нашого ефіру о дев'ятнадцятій нуль нуль на каналі «Львівська мануфактура новин», щоб знати більше.